Ух ти, оце мені повезло. А що це ви сьогодні не встаєте, мене не будите?
Тсс, мамка тихенько, Муська хай спить, а то ще почне тебе будити, а ти буде сердитися. Сьогодні ж неділя. Вихідний день, ти що, забула чи що? Ага, а я вже не сплю. Мамка, вставай, підйом, уже 6 година. О-о-о, ти видно, вже до дверей побігла, а то й не терпиться. Мамка, підйом, 6 година, сама нас будила. Да-да, я ж вас чекаю. Поїв.
Ой, уже поворухнутися не можна. Ідем, звичайно, куди ж я дінусь? Ну що стоїте тут топчетесь?
Ну все, все, проснувся, вже не терпиться, все. Да, мамка, вже ж не терпиться, давай, випускай, хочеться погуляти, напроменадитись, і ще й прапор треба піднімати, хоча сьогодні неділя, вихідний день, але піднімати його треба.
Та ви що, а я цього прям не знала.
Да, то ми тобі нагадали. Угу.
Ну пішли, пішли, виведу вас на променад. О, і всі пішли прям туди, куди треба.
А ні, може мені тут сходити.
Та ну, Мусічка, іди вже на вулицю.
Чи хочеш, то вже на вулицю йди на променад. Давай, давай, відкривай. Що там у нас з прогнозом погоди? Потім подивлюсь на вулицю, то не терпиться. Дай, відкривай. Всіх вітаю з цим прекрасним днем. Сьогодні неділя, вихідний день. І прапор у неділю, у вихідний день піднято. Всім бажаю всього найкращого. Хай цей день буде у вас спокійний, тихий і неважким. А на вулиці плюс 3 градуси, похмуро, з проясненнями. Дощику немає, але волого. Ну все, я пішов. Всім гарного дня, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! Муська, за мною! Сонік, Сонік, почекай, я теж йду, мені страшновато самій. Та ну тебе, давай скоріше. Іду, йду. Всім гарного вихідного дня, ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Мамусі, то що, чекати біля холодильника чи ні? Буде сьогодні святковий сніданок?
А які святкові?
Як який, сьогодні ж неділя?
Попробуй дамо м'яска.
Ой, яка ти хороша, ти в мене сама найкраща, сама найкраща мамочка. Муська, йди сюди. Мамка дала трішки ковбаски. Іду, йду.